Бачимо, що Джон Кірбі говорить про те, що росіяни зупинені під Харковом. В той же час остання інформація, що Росія перекидає свої підрозділи під Харків. Такі дії про що свідчать? Чи означає це, що Росія таки не полишає спроб наступу на Харківщину?
Скоріше всього, не полишає, на жаль. Ну і ми пам'ятаємо, що в свій час генерал Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, говорив про те, що вони мали доступ, чи так, чи інакше, розвідали інформацію відносно двох планів, тобто наступу на Харків і наступу на Суми. Під реалізацію цих планів росіяни збирали відповідний ресурс, це озброєння, техніка, боєприпаси і жива сила військовослужбовців. Почали на Харківському напрямі операцію розвідку боєм, але просунулись вперед і розвинули її до, скажімо, рівня ведення бойових дій за так звану санітарну зону чи буферну зону. Санітарну називає Путін, а буферну зону, яка б дозволила на Харківському напрямку відсунути наші війська, ну, як мінімум, за двадцять кілометрів від Харкова, для того, щоб застосовувати артилерію, як є можливість, наприклад, на Херсонському напрямку, а на Вовчанську, з метою захопити Вовчанськ і просуватися далі. Це, якщо подивитися на мапу, фланг далі діяти і в тил угрупування Сил оборони України, яке захищає Куп'янськ. В зв'язку з тим, що Сили оборони провели стабілізаційну операцію і не дали реалізації цих дій ворога, на Харківському Липці напряму намагаються обходити саме систему оборони навколо цього селища Липці, ліворуч, праворуч, західніше, східніше, і намагаються реалізувати так, такі ж тактичні прийоми навколо Вовчанська, але наші оборонці опять-таки зривають ці їх плани. Ворог додає резерви, як ви вже сказали, які можуть застосовувати тепер чи для того, щоб наростити свої зусилля на безпосередньо Харківському напрямку, на північ чи північно-східне на Вовчанськ, щоб реалізувати ці плани, чи відкрити бойові дії на новому напрямі, який є на Суми.
І тому в найближчий час буде з'ясовано, значить, на що вони можуть піти. Так чи інакше, можливості, як вони планували зразу з ресурсом, який був діяти на двох напрямах, поки у ворога не складається. І це саме завдяки успішним діям наших сил оборони на Харківському напрямку.
Я так розумію, що не складається у ворога, зокрема, і з настроєм самих, самих російських бійців, тому що е, є інформація про те, що російські бійці е, ну, явно не бажають іти на штурм Харківщини, е, знаючи вже, що там відбувається. І зараз є інформація, що Росія перекинула кадирівців на північ Харківської області, щоб використовувати їх як загороджувальні загони і припиняти втечу інших підрозділів. Тобто настрої російських окупантів, м'яко скажучи, цей настрій не бойовий.
Це вже не вперше за цей третій рік ведення широкомасштабної війни, коли таким чином використовують кадирівські загони. По-перше, самі по собі і Кадиров їх, скажімо, робить все, щоб застосовувати не на головних інтенсивних напрямках ведення бойових дій, а десь там вони діяли більше, ну, в тилу чи в другому ешелоні. Але є необхідність, і керівництво Збройних сил, угрупування Збройних сил Російської Федерації на території України дійсно використовує ці підрозділи в якості таких загонів, які попереду себе заганяли попередні більш слав'янські підрозділи, але не тільки. Головне, що інші структури Збройних сил Російської Федерації в наступи вперед на систему оборони українських військових. І тому зрозуміло, що є відповідні конфліктні ситуації, вони не раз були, є вони розташовані приклади і відео, які саме доказують такі підходи і відношення між цими загонами кадирівськими і іншими структурами Збройних сил Російської Федерації.
Якщо говорити про російські можливості, тому що росіяни постійно говорять про те, що вони там нарощують потужності свого військово-промислового комплексу, навіть заявляли про те, що далекобійну зброю будуть постачати іншим країнам. На вашу думку, от які резерви нині є в росіян? Я маю на увазі не людські, а саме е, боєприпасів, зброї і так далі.
На жаль, є в зв'язку з тим, що велику кількість озброєння і боєприпасів росіяни випускають підприємці воєнно-промислового комплексу самі по собі. Тобто, по різним оцінкам, боєприпаси це за рік можуть випускати мільйон двісті, мільйон п'ятсот. Плюс союзники в даному випадку, там Північна Корея допомагає по боєприпасам калібра сто п'ятдесят два сто двадцять два. І, безумовно, не вистачає після, вже йде третій рік війни, бронетехніки, і тому вони не спроможні збільшувати кількість швидко сучасної, ну такі танки Т дев'яносто чи більш Т сімдесят два сучасні, тому вони займаються відновленням старої техніки різних часів післявоєнних, які в них розташовані на полях за Уралом, ну, в інших місцях. Тобто там формують заводи по відновленню і таким варварським методом з декількох, там, три-чотири відновлюють одну одиницю боєготову, якщо є можливість, модернізують, в такому вигляді постачають на фронт. Причому налагоджили таким чином, що частку з них заводять на склади, а це говорить про те, що мають можливість опять-таки формувати резерви. І відома інформація, що десь там в глибинах Росії вони намагаються формувати дві армії, це десь біля чотирнадцяти дивізій, шістнадцяти бригад, ну, з відповідною такою технікою. Наскільки це відповідає, відповідає дійсності, побачимо в найближчий час, але так чи інакше, якщо в якомусь вигляді вони сформують якусь нове угрупування військ такого порядку за рахунок цих резервів, тоді може початися якби другий етап в наступальних діях, про які говорив наш президент, Верховний головнокомандуючий. І, ну, якщо очікувати за часом, в зв'язку з тим, що це досить велика кількість і не все йде, опять-таки, за планом, як вони хотіли, то це можна очікувати там до середини, наприклад, літа. А з іншого боку, якщо буде необхідність, не будуть очікувати підготовку відповідного рівня військовослужбовців, а кидати їх в бій, ну, скажімо, по, по тому, як наберуть і як спланують подальші дії.
Ви знаєте, от є інформація від видання The New York Times про те, що НАТО готується до потенційної наземної війни з Росією із залученням військ Сполучених Штатів Америки. Як ви розцінюєте таку вірогідність, наскільки це реально?
Судячи по бойовим діям, які зараз мають місце, аналітики західні говорять про те, що така ймовірність зростає. Ми бачимо, що росіяни не зупиняються в просуванні вперед. З кінця минулого року вони проводять стратегічну наступальну операцію. Ресурс для її проведення зменшується, тому вже не можуть проводити наступальні дії на всьому фронті протягом більше тисячі кілометрів, але ж на окремих напрямках їм вдається вести інтенсивні бойові дії за рахунок такого роду ресурсу, який залишається. І це найбільш важкі, важкі напрями, такі як Покровський, Курахівський, Часов Яр. Останній час, декілька діб, інтенсифікувались бої в напрямку Куп'янська. Ми з вами обговорювали це. З одного боку, вони намагаються проводити наступи з північно-східного і з півдні, і південно-східного напрямку на Куп'янське угрупування Сил оборони України. Ну а з іншого, якщо зберуть резерви, все ж, якщо не захопити, можливо, Вовчанськ обійти, все ж намагатися вийти во фланг чи в тил цієї угрупування. Але на поточний час такого роду плани Силам оборони України вдається руйнувати.
В той же час ми бачимо потужну підтримку наших партнерів. Окрім того, що там, до прикладу, як ви вже сказали, ми руйнуємо плани ворога на харківському напрямку. Про успіхи зе ес у Вовчанську сьогодні була інформація. І ми зовсім скоро матимемо змогу також і перебрати ініціативу в небі, наскільки я розумію, у ворога, з огляду на ті літаки, які нам пообіцяли, зокрема еф шістнадцять, які мають з'явитися на території України, ну і «Міраж дві тисячі», те, що от нещодавно стало відомо про поставки від французів. Чи, ді-, чи правильно я розумію, що ми дійсно зможемо з такою кількістю машин бойових закрити українське небо? І як швидко це може відбутися?
Ну, на жаль, швидко не вдасться, тому що якщо мати на увазі просування ініціативи французької з літаками «Міраж дві тисячі п'ять», то реально зможуть вони зайти в Україну десь через півроку. Це такий оптимістичний, ну, п'ять місяців, найбільш оптимістичний варіант, скоріше всього, тому що ми бачимо, що з еф шістнадцять йде вже якби не, не перший рік відповідно чинна роботи, і досі не вдається їх завести, хоча терміни весь час переносяться, і ступінь відповідно готовності як пілотів і наземного персоналу, і інфраструктури наземної вже є. Тому відносно і з урахуванням того, що, скажімо, ну, через півроку спрацює і еф шістнадцять зайде, питання в якої кількості і з яким озброєнням, це дуже важливо, тому що росіяни, наприклад, мають на своїх літаках Су тридцять п'ять ракети повітря-повітря, можливо, з рекламними цілями, але ж з дальністю такого роду ракет на триста кілометрів. Повітряні ракети, які передбачаються на еф шістнадцять для початку, на Sidewinder сто двадцять АМ, вони діють на дальності сто двадцять кілометрів. Є більш кращі варіанти до ста вісімдесяти, але ми бачимо, що дальності менше. Хоча з урахуванням того, що потужна є перспектива і можливість забезпечення розвідної і управлінської інформації за рахунок застосування двох літаків, які шведи нам передають. Крім того, у поляків є такого ж роду два літаки, і якщо зрушиться з місця, маємо надію, питання відносно того, що країни натовські, в першу чергу, це західні країни, <clears throat> на західних кордонів Альянсу будуть приймати участь в реалізації захисту неба України, то ситуація значно покращиться. На жаль, сказати, що це відбудеться повністю і реалізується сам підхід «Закриємо небо України», ну, принципово це неможливо по, скажімо, потенціалу, який є з точки зору протиповітряної, протиракетної оборони, є позитивна перспектива, над якою треба працювати, і цим займається як воєнно-політичне керівництво, так, ну і от, якщо будуть відповідні рішення прийняті, то підключаться до такого роду дій і країни, як, наприклад, з, з застосуванням своїх засобів і зенітно-ракетних комплексів, і винищувальної авіації на своїй території, а можливо і рішення, що вони будуть приймати участь, ну, закривати західні райони, наприклад, України, де можуть бути зосереджуватися ті ж інструктора, про які говорив Макрон, ну і от така ініціатива, якщо буде розвиватися далі.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що наші ці літаки «Міраж» нам Франція пропонувала раніше, ще минулого року, проте тоді ми відмовилися, розраховуючи на те, що еф шістнадцять зовсім скоро з'являться на території України. Наскільки ця інформація відповідає дійсності і Зараз яка ситуація? Чи будуть ці літаки «Міраж» якоюсь, можливо, заміною певної частини еф шістнадцять, які нам обіцяні, проте поставляться не так скоро, як ми цього очікуємо?
Безумовно, ну, ми розраховували, наприклад, і на Гріпен, і навчання попередньо проводилися шведські літаки, але важкість, скажімо, логістичного забезпечення при такому варіанті, якщо типові зайдуть, ну, крім еф шістнадцять і Міраж, а якщо буде додаватися все ж і Гріпени, полягає в тому, що буде необхідність, скажімо, здійснювати таку, таке забезпечення діяльності, ну, по декілька типів. Це завжди складніше, і зрозуміло, з яких причин, але в умовах, коли гальмують американці з постачанням, то от така альтернатива французька і, скажімо, перспектива заходу шведська, яку закривають в першу чергу і не дають американці, вона надає нам можливості по термінам і можливості по нарощуванню кількості, які для нас на поточний час <clears throat> більш важливі. Тобто нам уже зараз, не говорячи ще вчора, потрібно цей потенціал авіаційний, який досі не реалізується з боку, в першу чергу, американців. Вони не впливають, не приймають участь своїми літаками, їх підготувала Європа. От, ну, це базовий літак американський, і фактично потрібно знімати заборону американську для того, щоб вони зайшли. А тут спрацьовує питання і алгоритм відносно того, що це може привести про ескалацію, яка з точки зору американців неприпустима.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую за нашу розмову, за вашу аналітику. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».